Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в мене щодо Оману останнє відео, тобто ваші запитання, тобто запитання від пана Олексія. І це останнє запитання. Якщо ці домовленості підпишуть, які шанси їх відмінити в майбутньому? Спочатку це ми розглянемо. Які шанси їх відмінити в майбутньому, якщо їх підпише наш президент? Перша карта каже, що маленькі шанси і з великими усиллями. Це дуже тяжкий шлях. Це прийдеться Україні абсолютно з нуля починати. Якщо дійсно ці договори підпишуть, ви вже чули, так, хто не дивився, подивіться всі відео Оман, Оман 2. З першого це вже п'яте, здається, чи шосте. І так, дивіться, дуже маленькі. Шанси дуже маленькі, що їх можна буде відмінити. По-друге, це велика праця, це прийдеться натискати кругом тільки де може, і робити це, ну, з філософської точки зору, обнулити майже неможливо. Майже неможливо. А хто це може зробити? Наступне запитання. Тут немає ні однієї карти. Я би казала, що це народ України. Угу. Але тільки в тому випадку, якщо він прозріє. Тільки може, да, можна зробити. Так, можна зробити. Дуже важко, але можна зробити. Це, скоріше за все, людей, так, в гармонії. Тобто, це повинні люди об'єднатися, прозріти, об'єднатися. Це вже інша справа, чи зможуть об'єднатися, чи можуть прозріти, що щось було зроблено неправильно. Ось якось так я це бачу. І наступне питання, через скільки років? Ну, це таке. Це таке. Дивимося першу карту. Карта 8, тобто 8 років. А може й місяців. Але я місяців мало вірю, скоріше 8 років. Давайте будемо так. Монети зазвичай це місяці. Ми питали конкретно років. Давайте візьмемо так, від 8 місяців до 8 років. Можливо, але це важко, дуже важко по цих картах. Наступне питання. Що як народ? А, бачите, і от злагодність.
Злагодженість. О, злагодженість українського народу повинна бути. І так, що ми як народ повинні зробити, щоб це сталося? В принципі, я вже сказала, може, карти повторять. Вибрати ватажка, тобто президента з народу, щоб ішов в одному напрямок з народом. Вмілого. Вмілого. В цьому випадку я не бачу тут, що це якийсь шулер. Ні. Це має бути людина професійна. Всі карти ось ці під підтвердження цьому. Тобто людина повинна бути професійна, людина повинна горіти за Україну, людина повинна зчитувати український народ як себе самого. І йти з українським народом. Це зробить, звичайно, український народ. Я вже десь казала, що мені часто говорять, ну не було з кого вибрати, того вибрали Зеленського. Не треба мені казати, що да, можливо, би було краще. Я не хочу про це зараз говорити, тому що що зробили, те зробили. Але щоб було з кого вибирати, президента треба виховати. Виховати де? Спочатку він повинен народитися у патріотичній сім'ї. Розумієте? Потім він повинен ходити в патріотичний садочок, потім він повинен ходити патріотично виховуватися у школі, вірніше, навчатися патріотом, справжню історію вивчати. Тому це повинен народ виховати на свого президента. Хтось зараз каже, що краще парламентське, можливо, я в цьому не дуже розбираюсь, але тоді треба, щоб президент був як картинка, їздив по світу, а люди вибирають обранців, депутатів, і депутати все рішають. Тобто, значить, те, як в Німеччині, та як в Австрії, канцлер повинен бути. Я так це розумію, а не президент, головна фігура. Ну, можливо, так, я не знаю, я в цьому не розбираюсь, тому я не буду казати. Але якщо хочемо, щоб був президент ось такий, його треба виховати. А на це підуть роки. От і почнемо займатися. І не має значення, буде це жінка чи чоловік. Я не прив'язуюсь до цього. Це може бути і жінка, це може бути і чоловік. Лиш би не обіз'яна якась. Я маю на увазі справжня обіз'яна, не чорнокішкірий чи єврей. Цього, відверто вам скажу, є і євреї, які люблять Україну. Дуже люблять, більше, ніж справжні українці. Тому, щоб мене не називали там туди чи сюди. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Дякую, що ви мене вислухали. Дякую за ваші запитання і чекаю від вас нових запитань для клубу, закритого клубу «Неймовірний світ Таро». Щиро дякую вам за все. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. На все добре.